Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас неділя, друге жовтня, і сьогодні буде останнє відео в проєкті «Вернісаж осінніх барв», тобто ми сьогодні будемо підводити підсумки. І будемо показувати, що ж ми сьогодні нав'язали. Ну, сьогодні будемо показувати, що ж ми нав'язали за два місяці в цьому проєкті. У мене в кадрі такі гарбузики. Це справжні гарбузики, вони декоративні. Ось ви можете бачити, які вони гарнюні. Дівчата багато в'язали гарбузиків і в цьому проєкті, і в інших. А я так і не зв'язала, тому я вам вирішила показати ось такі. Але осінь триває, і я дуже сподіваюся, що я ще встигну, і в мене також будуть чарівні гарбузики. Ну, давайте, напевно, ми перейдемо до самого проєкту. Я, перш за все, хочу подякувати Марусі, з якою ми організували даний проєкт, за те, що він вийшов такий гарний. І дякую велике усім дівчатам, хто приймав в ньому участь. І ви знаєте, мені дуже приємно, і я дуже задоволена тим, що майже всі дівчата викладали вчасно відео, зв'язали, ну я ще не дивилась відео усіх підсумкові, але ті, кого я вже подивилась, усі виклали результати, що вони зв'язали по всіх номінаціях, тим паче, що я думаю, що всі, хто викладав відео, всі зв'язали по номінаціях, тому я думаю, що всі, майже всі будуть приймати участь у розіграші подарунка, подарунків від нас з Марусею. Розіграш ми будемо проводити от сьогодні друге жовтня, потім тиждень ми будемо передивлятися усі відео, бо відео багато. І на наступному тижні, там у вихідних, ми проведемо розіграш. Ми вас обов'язково про це попередимо, щоб ви всі були в курсі. Вибирати ми будемо рандомно, і подарунків буде декілька серед тих, кого обере рандом. Тобто ми покладемося на долю, тому що я вважаю, що роботи усіх дівчаток чарівні, вони настільки надихаючі, і кожна в'язала для своїх рідних, близьких, для себе, для друзів, на благодійність. Тому ну, не можна вибрати когось там одного чи двох переможців і подарувати подарунок. Я вважаю, що всі достойні того, щоб приймати участь у розіграші. Так, ну і давайте, напевно, ми перейдемо з вами до мого звіту. Впродовж цього, цього проєкту я вам показувала такі досить скромні результати, тому що в мене видався вересень і серпень. Серпень і вересень дуже такі загружені на роботі, в нас був саме сезон. Це такі два місяці в році, які най-най такі потужніші. Тому часу на в'язання було досить мало, але я все одно задоволена, тому що я зв'язала ті речі, які я давно хотіла, але не наважувалася на них. І е, все вийшло, як на мене, досить непогано. І перша номінація «Діти то наші квіти», і я вам по цій номінації не показувала нічого зовсім, тому що я розпочала на останньому тижні, але казала, що це буде зайчик. І ось він, мій красунчик. Це зайчик, я думаю, патріотичний, ви його всі знаєте. Він зв'язан по, за майстер-класом дівчини, її нік в інстаграм називається Батойс. І ці зайці, вони настільки популярні зараз, я його так поставлю. Так. Вони настільки зараз популярні, що їх, їх в'язала дуже-дуже багато дівчаток. І ось у цій номінації «Діти то наші квіти» я зв'язала цю іграшку. Вона така гарненька, мені дуже-дуже подобається. І ви знаєте, я нарешті задоволена, як вийшла в мене мордочка, тому що, ну, як правило, мені важко дається вишивання мордочки, але цією іграшкою я задоволена. Я вам буду тут показувати свої результати, а фото я буду вставляти окремо, бо на столі, ну, ви розумієте, що неможливо їх показати якнайкраще. В'язала я все за майстер-класами, єдине, що трішки кольори я змінила, тому що коли я почала заказ, замовляти пряжу в магазині, то саме тих кольорів деяких не було, тому я вирішила замінити. Але так все вийшло досить-досить гарно. Це перша номінація, я думаю, нехай він тут сидить з нами в кадрі.
Наступна номінація «Краса осені в жінці». І я е, казала, що я буду... Ну, спочатку я хотіла розпочати зовсім новий проєкт. Я хотіла в'язати джемпер з поперечною кокеткою за майстер-класом Вікторії Нафрійчук. І я замовила на нього пряжу. Але так вийшло, що я зрозуміла, що я не встигну, і тому я вирішила замінити проєкт і дов'язати свій льняний, ну такий, ну не джемпер, це в мене вийшло як футболка, топ з коротким рукавом. Тому що це льняний проєкт, отака в мене була пряжа. Це льон Фрісколіна, сто відсотків льон, і тут на сто грам триста двадцять метрів. І я зв'язала цей виріб, вага його складає двісті сорок один грам, і він зв'язаний на розмір сорок чотири сорок шість. Я, напевно, трошечки з кадру це приберу, бо я вам не зможу показати нічого. Або краса, або так. Ось такий джемпер. Я його вже попрала. Він зв'язаний лицьовою гладдю, закрита горловина айкордом, понизу також закрито айкордом. Я трошки його приталювала, тому що мені так сідає краще. І рукава зроблені отаким візерунком. І вони такі досить-досить пишні. Але коли я його одіваю, то льон, він же так спадає, і ось вони отак от виглядають. Вони доходять мені, трошки не доходять до ліктя, і я думаю, що на теплу пору року це буде дуже такий практичний виріб, і його можна носити і під, і під спідницю, і під якісь брючки. Тому я думаю, що ця, цей топ або футболка буде дуже мені у пригоді, коли прийде тепла пора року. Не встигла я його дов'язати так, щоб ще поносити, але я думаю, що ще буде час в мене. Він зв'язаний регланом зверху, і я вам ставлю фото, як він виглядає на мені.
Такий топ. Задоволена я їм, тому що я його так довго в'язала, я його ще починала, мені здається, в липні, і так довго, але так склалося. Ну, то нічого. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І ось це, як на мене, така сама наймасштабніша номінація в мене вийшла, тому що я розпочинала шаль, назвала я її «Листопад», але вона називається по-іншому в описі. В'язала її з кауні, я вам її показувала, і ось вона готова. Вона вже заблокована і готова для того, щоб її презентувати. Дуже-дуже вона красива. Я вам обов'язково ставлю фото, тому що ну, передати красу цього виробу ну, неможливо його передати, тому що розміри цієї шалі досить такі великі. Вона, розмах крильїв більше ста вісімдесяти сантиметрів, а в довжину от, от тут посередині вісімдесят шість сантиметрів. Тому її ось так. Я її дов'язала і показувала. І ви знаєте, мені Свєта сказала, що шалі то як гадке каченя. Коли ти їх в'яжеш, вони такі скукожені, там нічого взагалі не видно, але після їх блокування вони превращаються в прекрасного лебедя і стають отакі дивовижні і, як на мене, неперевершені. Дуже-дуже вона мені подобається. І, до речі, я вперше працювала з кауні, і, як на мене, то для мене вона не колюча зовсім, але я її ще, звісно, не носила. От приємно працювати. Це відчувається, що це вовна, вона така, ну, відчувається, але досить приємне таке покалування, і я думаю, що саме у холодну пору року це буде просто дивовижний аксесуар, і до того мені здається, що його можна носити і вдома, коли прохолодно, накинув на плечі, і воно тебе буде дуже-дуже класно гріти. Отакий в мене виріб вийшов, я дуже-дуже задоволена і радію, що вона в мене є.
Так, наступна номінація – це «І оселя вбралася в багряне намисто». Ну, тут я вам єдине, що вже показувала, це оце серветка. Вона зв'язана за майстер-класом Валюші. Посилання на її канал я залишала вам, і коли показувала, і також я задоволена, дуже задоволена. Це в'язалась серветочка з пряжі Ярослав, сто відсотків бавовна. Її вага сорок три грами, гачком номер один я в'язала. Діаметр зараз ми з вами поміряємо, бо я не міряла. Так, ну ось, ну хай буде тридцять три сантиметри. Діаметр тридцять три сантиметри. Також мені здається, що вона така осіння, гарна і буде дуже класно прикрашати будь-який інтер'єр. Ну і п'ята номінація, в якій я працювала, це номінація «Ніколи не пізно творити добро». Я вам показувала, що я розпочинала для цієї номінації брязкальце, а також я зв'язала пінетки. І я вам зараз ставлю невеличке відео, яке я зняла трошки раніше, бо ці подарунки вже, вже поїхали до тієї дівчинки, для якої я їх в'язала. І на даний час в мене їх немає, але відео я засняла. Усіх вітаю! Я зніму цей кусочок відео трошки раніше, тому що це роботи в номінації «Ніколи не пізно творити добро», і їх вже треба відправити, тому я хочу вам зняти і показати, що я зробила в цій номінації. Я вам казала, що буду в'язати брязкальце, ось я його завершила, таке воно в мене вийшло. От. Як на мене, дуже-дуже мило. І знаєте, мені дуже подобається, як я вишила очки і носик, бо вишивання то взагалі не моє. І вишивати е, мордочку для іграшок, то також для мене дуже-дуже це складно, тому для... я дуже задоволена, як вийшло. Мені дуже подобається. Ось така у мене, в мене заюшенька вийшла. Я її зробила такий бантик.
Ось, і зв'язала пінеточки. Пінеточки я в'язала за майстер-класом нашої Світланки «В'язання для душі». В неї є майстер-клас на такі дуже, як на мене, чарівні пінеточки. Я в них туди напхала холофайбера, тому що, щоб показати вам, як, які вони мають форму, бо коли вони, ну, там нічого немає, то воно не так красиво виглядає. Ось так можна їх, отак їх можна носити. Тут шнурочок. І ось такі гарнюні вийшли. Зараз я витягну цей холофайбер і покажу вам. Ось такі вони виходять. Дуже класні. Зараз я її зважу, бо я не знаю, скільки вага. От, двадцять два грами. Я думаю, друга стільки же. Тому е, будемо знати, скільки ж, скільки же вийшло на такі пінетки. Це зв'язано з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель. На жаль, я не взяла з собою етикетку, але я підпишу номер кольору. У мене був невеличкий залишок, і я от його використала. Дуже я задоволена цією роботою і роботою цієї номінації. Мені дуже-дуже подобається. Ось такі чарівні в мене вийшли подаруночки. Дякую вам за увагу. От, от такі результати моєї роботи в даному проєкті. Я дуже задоволена і рада, що ми з Марусею його організували. Рада, що дівчатка нас підтримали і так е, активно в'язали разом з нами, і ми нав'язали дуже-дуже багато речей. До речі, в мене зв'язано лише по одному виробу в кожній номінації, а деякі дівчатка нав'язали дуже багато, і не один, і не два, а навіть і більше виробів в деяких номінаціях. Тому я буду з задоволенням переглядати ті відео, які я ще не подивилась, ще надихатися, адже осінь тільки розпочалась, у нас пройшов тільки один місяць осені і два ще попереду, і ми можемо ще нав'язати багато-багато такої красоти і порадувати, потішити себе осінніми красками і вернісажем осінніх барв. Ну, а я вас усіх, усім вам дякую за увагу, за те, що були з нами, підтримували нас, в'язали разом з нами. І побачимось в наступних відео. Всього вам найкращого і бувайте!